З нагоди відзначення Міжнародного дня митника почесними сертифікатами Всесвітньої митної організації нагороджено начальника відділу інфраструктури Івано-Франківської митниці Державної фіскальної служби Павла Мельника та директора товариства з обмеженою відповідальністю Регіональне бюро логістики Олександра Живченка. Вручав нагороди перший заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Бесараб.
Наша митниця, так само як і інші митні органи, брали участь у впровадженні і тестовій експлуатації автоматизованої системи митного оформлення, яка використовується і сьогодні. Оцінюючи відзнаку Всесвітньої митної організації, хотів би зазначити, що її неможливо було б отримати без допомоги та вкладу кожного працівника митниці, а також представників бізнесу, які консультують та координують напрями розвитку електронної.
Обоє нагороджених відзначають, що без підтримки команди отримати відзнаки було б неможливо. Олександр не приховує свого хвилювання, адже за 20 років вперше отримав такий знак поваги.
В отношении получения сертификата, это если описать те чувства, которые меня где-то внутри переполняют, то это скорее где-то удивление, наверное. Я не совсем ожидал получить этот документ. Это очень почетный документ, потому что Международная таможенная организация достаточно весомый в мире орган, и получить этот документ, ну, по крайней мере, почетно. Я в какой-то мере даже растроган от того, что получил такую соответствующую відзнаку. И прежде всего благодарен руководству фискальной службы у нас в области, что они все-таки заметили мой скромный труд и мой скромный вклад в дело развития таможенной системы.
Такі нагороди вручають за вагомий внесок у вдосконалення процесів митного контролю та митного оформлення товарів шляхом впровадження системи електронного декларування та забезпечення належних умов для функціонування місць прибуття та підрозділів митного оформлення митниці.
Митниця показала високий рівень митного сервісу. У 2015 році фахівцями Івано-Франківської митниці ДФС оформлено 56 тисяч митних декларацій. Питома вага оформлених митних декларацій в електронному вигляді склала 100%. Тобто 100% подані митні декларації опрацьовувались у електронному вигляді.
На митниці кажуть, що це лише початок покращень. Надалі співпрацювати з митними органами буде ще простіше.